Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Пам'ятаєте Ірину Володимирівну Сисоєнко? Для тих, хто забувся, нагадаю, що це український політик, громадський діяч, народний депутат восьмого скликання від партії «Самопоміч», щоправда, як безпартійна, заступник голови комітету з питань охорони здоров'я, заслужений юрист України, член Асоціації адвокатів України, Асоціації юристів України, автор публікацій з права інтелектуальної власності, недобросовісної конкуренції і медичного права. Президент ГО, тобто громадської організації Всеукраїнська асоціація фізичної медицини, реабілітації і курортології, керівник Центру медико-психологічної реабілітації на Саксаганського. Так ось, Ірину Володимирівну Сисоєнко пов'язали на хабарах. Як ви думаєте, де саме вона відзначилася? Ви собі навіть не повірите. Ірина Сисоєнко працювала в Інституті медицини праці імені Кундієва Національної академії медичних наук України. І на минулому тижні у Києві СБУ затримало заступницю інституту. Вона ж не просто так там працювала, не прибиральницею, не вахтером. Вона працювала заступницею Інституту медицини праці. І Ірину Сисоєнко та її спільника з Львівщини, який передав їй відкат у розмірі 32 тисяч доларів США. Як була налагоджена схема? В інституті чоловіків спочатку фіктивно оформляли на амбулаторне лікування, потім діагностували в лапках професійне захворювання, а далі призначали групу інвалідності. Щомісяця незаконна діяльність приносила прибуток, теж в лапках, у майже 100 тисяч доларів США лише на пацієнтах, теж в лапках, із західного регіону. Це тільки із західного регіону оформляли собі інвалідності і знімалися з військового обліку люди, які от платили близько 100 тисяч доларів. А скільки в масштабах країни, ну, важко сказати. Я думаю, там Київ ще проносив точно таку суму. Як виявилося, Ірина Сисоєнко не просто добра знайома, а довірена особа міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка.
У 2018-2019 роках вони обидва розвивали громадські організації, пов'язані із здоровим способом життя та реабілітацією. Ляшко став заступником міністра, а потім і міністром, а Сисоєнко за дивним збігом обставин у 2021 році працевлаштувалася у Державному інституті, хоча не має жодної медичної освіти. Ну, це вже зрозуміло з її автобіографії. Правоохоронцями проведено 31 обшук на території міста Києва та Львівської області. У фігурантів справи вилучено 629 тисяч доларів США, 9 мільйонів гривень, 34 тисячі євро. Чомусь працювали в доларах. 629 тисяч доларів проти 34 тисяч євро. Виявили чорнову документацію, мобільні телефони з перепискою тощо. З огляду на промислові в лапках масштаби виготовлення фіктивних документів у МОЗ не змогли не бути в курсі того, що відбувається в інституті. Ну, принаймні так вважають просвітлені і активні дописувачі мереж. Ну, але це ще не все. Виявляється, що Сисоєнко призначили заставу, смішну заставу, вона її сплатила і вийшла вже десь відпочивати. Ось оця мізерна сума застави, там менше мільйона гривень. Зараз я подивлюсь, вам точно скажу, яку призначив суд Сисоєнко, свідчить, що до її порятунку підключились досить впливові люди. Кажуть, що Сисоєнко є кумою міністра охорони здоров'я. І Сисоєнко багато знає, зокрема, кому передавалися гроші, щоб міністерство закривало очі на злочинні схеми в інституті. Які суми заносилися керівництво МОЗ, поки ніхто не знає. Але те, що Міністерство охорони здоров'я Сисоєнко фактично несуть відповідальність за схеми, пов'язані з дискредитацією охорони здоров'я, Міністерства оборони і підривом обороноздатності країни. Це важливо розуміти, чим займалися ці люди. Трошечки я хочу тепер зупинитися на Сисоєнко і на всій цій команді, куди входив Віктор Ляшко і всі інші. Це люди, які брали безпосередню участь у реформуванні, так званому реформуванні системи охорони здоров'я, і їх першою такою фішкою, візитівкою була антикорупційна діяльність. Якщо ви пам'ятаєте, їх друга Шерембєя, чи як він там називається. Ось вони ходили в футболках, і там було написано щось там про фак корупція і всякі такі інші. Ну ось ці люди, які боролися з корупцією, попалися на корупції. 629 тисяч доларів за цей саме фальсифікування довідок і призначення груп інвалідності. Це перший, ну, важливий момент, який я хотів би підсвітити. Всі ці люди вийшли з гнізда Супрун, Соросят і антикорупціонерів. Давайте тепер послідкуємо за реакцією Віталіка Шабуніна. Як Віталік Шабунін відреагує на те, що з їх гнізда взяли активістку, давайте скажемо так, яка боролася з корупцією, реформувала охорону здоров'я і раптом опинилася фігуранткою корупційних справ. Наступний важливий момент. А що взагалі хотіти від Ірини Сисоєнко на посаді заступника директора <clears throat> Інституту праці? От я хочу запитати. Інститут медицини праці імені Кундієва. От що вона могла там робити, якщо вона не має медичної освіти і взагалі не розуміє, що таке гігієна праці? Я, як людина, яка працювала в СЕС в свій час, то я дуже добре знаю, що це цілий і дуже важкий підрозділ, тому що структура обласної чи міської СЕС, ну міської СЕС, я точно можу казати, вона передбачала гігієну дітей і підлітків, комунальну гігієну, гігієну <clears throat> харчування, токсикологія, отруйні якісь там матеріали були, ну і окремо була гігієна праці. Я навіть приймав участь в експертизі певних таких простеньких проєктів. Ну, в країні тоді нічого такого складного не робилося. Це автомийки, заправки. Я вам хочу сказати, що там треба знання мати і інженерні, і медичні. Я про гігієну праці. Якось не пощастило Ірині Сисоєнко працевлаштуватися заступницею в Інститут медицини праці. Тобто, чесно кажучи, я себе вважаю нулем в питаннях гігієни праці. Хоча, ну, працював в СЕС і пробував там навіть щось розглядати, вчився.
Вчився оцій науці. Я хочу сказати, там треба, <laughs> щоб просто зайти в гігієну праці і сказати, що я лікар там з гігієни праці, нехай навіть я вже не кажу за профпатолога, який може бути, має обов'язково мати вищу медичну освіту. Ну, треба років 10 відпрацювати після інтернатури для того, щоб вже вважатися фахівцем і щось претендувати на якісь адміністративні посади. Я мушу зупинитися на цьому моменті, тому що у нас вважається, що головне, щоб людина була цим, як це називається, менеджером. І гарно працювала з аудиторією, з підлеглими, і налагоджувала якісь зв'язки. Ну, ми бачимо, що можуть робити непрофільні менеджери, які є талановитими управлінцями. Вони можуть організовувати тільки корупційні схеми і тільки з західного регіону організовувати там видачу липових довідок для ухилянтів на 100 тисяч доларів. Більше вони, в принципі, ні до чого не придатні. Ось. Ви бачили десь, наприклад, тренера футбольної збірної, будь-якої футбольної збірної, хокеїста з шайбою, чи волейболіста, чи, можливо, ну, не знаю, є завідувачі відділеннями там кардіоцентру, трактористи, інженери з якогось там ремесла авіаційного і так далі. Не бачили. Тобто там, де відбувається реальна діяльність, і люди живуть в реальному сегменті життя, таке неможливо. Якби Інститут медицини праці займався вивченням і дослідженням профпатології і насправді проблемами праці, то там би ніколи не допустили, щоб заступницею міністра була якась трактористка, правниця чи блогерша. Такого не може бути. Фудблогерша. Не може бути. Про що це свідчить? До чого я хилю? Інститут праці нічим не займається, окрім як збирає мзду з громадян. Все, чим він займається. Сам факт знаходження Ірини Сисоєнко, якогось юриста з міста Корабело цих будівників з Миколаєва, говорить про те, що інститут праці нічим не займається. Потім інститути наші, ці, значить, червонопрапорні, ображаються, що їх закривають. І ці лавочки згортають. Так, звичайно, після таких повідомлень, що вони працевлаштовують якихось аферисток туди, які організовують корупційні схеми. Нічого іншого не залишається, всю цю лавочку прикрити. Я теж не бачу інших більше варіантів. Я не агітую за те, щоб закрили наші інститути Академії наук. Я агітую за те, щоб вони зайнялися профільною діяльністю, реальними справами і вигнати все керівництво, і взагалі почистити всіх кадрів, і половину пересадити їх треба. Це насправді так. Ну, але як ми бачимо, що до посадки ще дуже далеко, я зараз перейду і прочитаю, якщо я зараз швидко знайду, схема з довідками. Екс-депутатка Сисоєнко вийшла під заставу у 904 тисячі гривень. Я хочу запитати, де Сисоєнко на зарплаті заступника директора взяла 904 тисячі гривень? Чи й сам факт внесення застави в майже мільйон гривень не є підставою для притягнення її до відповідальності? Там у нас розгортається цілий підрозділ, існує щодо доброчесності. До речі, Сисоєнко теж приймає там участь, якась членкиня всіх цих груп доброчесності. Де взяла людина гроші на заставу? Зарплата, яка у неї в місяць, що вона може заплатити 904 тисячі гривень. Кажуть, що це типа смішні гроші. Що це вони смішні? Я нічого смішного не бачу. Я знаю, що якщо людина працює там навіть в адміністрації, вона може заробляти 40 тисяч гривень. Звідки з зарплатою в 40 тисяч гривень? От я дивлюсь на її фотографію, на її, значить, зовнішній вигляд. Я хочу сказати, що в лице наколоти стільки всього і так оформити своє обличчя, це тільки 904 тисячі гривень треба було потратити на фізіономію. Явна невідповідність між заставою і зовнішнім виглядом навіть. Ну так просто. Я нічого не маю проти Ірини Сисоєнко. А я маю проти всієї команди, яку сюди завели Соросята, Грантоїди, Шабуніни і всі інші. Я працюю системно і задаю запитання до всіх цих видатних борців з корупцією. Я, до речі, ніколи у питаннях реформи охорони здоров'я не спеціалізувався на корупції. Це не значить, що я корупціонер. Просто причини її зовсім інші. І спочатку потрібно їх усунути, повигонити от таких от людей, а тоді вже після створення умов, укладання нового суспільного договору вже вимагати щось там від людей. Але вони ж цим не займалися. Вони не руйнували базу, основу корупції, витоки її. Вони тільки експлуатували корупційні проблеми для того, щоб... І ми зараз бачимо, для чого вони це робили. Вони це робили для того, щоб зайняти місця корупціонерів. Це важливо. Ось.
Як уточнили нам у прокуратурі, запобіжний захід підозрювані обрали лише 3 червня. Це додаткова інформація до того, що я вже сказав. А ось її подільнику, другому фігуранту, тобто спільнику, якого разом із Сисоєнко спіймали на гарячому під час передання відкату, також призначили тримання під вартою з альтернативою майже у 250 тисяч гривень. Ну, скромненько так, 250 тисяч гривень. Ось застава, це так. І він також вийшов з-під варти. Ну, окреме питання, а чого всі ці люди, значить, виходять з-під варти. Я думаю, що треба активно поширювати цю інформацію і обов'язково її прив'язувати з минулим, славним, реформаторським минулим цих людей. Нарешті все зійшлося в одну точку. Борці з корупціями, великі реформатори, які просували ідею справедливості, потрапили на хабарях. Тому я рідко прошу, щоб поширювали відео, але цього разу я попрошу, це треба робити. Ще раз підкреслюю, взагалі не маю там ніякого упередженого ставлення до Сисоєнка, а маю упереджене ставлення до всієї команди Супрун, куди входить і Віктор Ляшко, і всі ці, значить, антикорупціонери. На цьому дозвольте закінчити мій відеоблог. Я думаю, інформація заслуговує і на увагу, і на розповсюдження. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.